Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Сльози хвали. Псалом двадцять дев'ять, п'ять. Співайте Господеві святії Його, і славте пам'ять святині Його. Багато років тому я піклувалась про свою матір, поки вона перебувала в хоспісі. Я вдячна Богу за ті чотири місяці, коли Він дозволив мені їй послужити. І я просила Його допомогти мені пройти шлях скорботи. Мені часто було складно славити Бога у той час, як я відчувала емоційне замішання. Коли ж моя мати зробила свій останній вдих, мене охопили сильні ридання, і я прошепотіла «Алілуя». Довгий час я відчувала себе винною за славослів'я Бога в ту спустошливу мить, поки роками пізніше я не поглянула уважно на Псалом двадцять дев'ять. У пісні «Освячення дому» Давид прославляв Бога за його вірність і милість. Він закликав інших «Співайте Господеві». Потім Давид поглянув, як Бог тісно переплітає труднощі і надію. Він визнав, що є часи горя і радості, часи відчуття безпеки і збентеженості. Його благання про допомогу пронизані впевненістю в Бозі. Відлуння цієї хвали чується в миті плачу і веселощів, горя і радості. Зрештою, Давид говорить про свою нескінченну відданість Богу. Ми, як Давид, можемо співати «Господи, Боже мій, повік славити буду Тебе». Бог у будь-якому нашому стані може допомогти нам висловити свою довіру Йому і попровадити нас до поклоніння Йому з радісними вигуками та сльозами хвали. Як Бог допоміг вам довіряти Йому навіть попри ваше емоційне замішання? Як славити Його під час труднощів? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені довіряти Тобі і славити Тебе у той час, як я намагаюсь впоратись зі своїми емоціями. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.